Вітаю! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новим додатком, який називається Google Сайт. Даний сайт створено з метою ознайомлення учнів з різними видами різьби по дереву, а також матеріалами, інструментами та технікою виконання. Матеріали, які є на даному сайті, допоможуть вам здобути як теоретичні знання, а також здобути свої практичні навички за допомогою цифрових технологій. Отже, переходимо до практичного завдання. Заходимо за посиланням, які у вас є на телефонах, а також опрацьовуємо завдання на тему геометричне різьблення. Найперше, що вам потрібно зробити, це опрацювати геометричне різьблення саме конспектом, а також прочитати його. Заходьте, відкривайте вкладочку, вкладку «Геометричне різьблення». Починайте самостійно її опрацьовувати. За допомогою сервісу Google Сайт ви також можете ознайомитись з інструкційними картами, які є на екрані, а також переглянути та опрацювати посібники, які містять даний сайт. Обов'язковим завданням вашим буде переглянути майстер-клас. Самостійно опрацювати презентацію, виконання елементів різьби стовпчиків. Після виконання елементів цієї різьби ви отримаєте сертифікат.
Отже, відкрийте свої телефони і зайдіть на вкладку «Презентація». Для закріплення знань перейдіть у зворотній зв'язок, перейдіть за посиланням на вкладочку «Тести» та опрацюйте самостійно тест номер 1. Наступне ваше завдання: потрібно перейти до картки завдань, за допомогою своїх телефонів сканувати QR-код, ось цей, картка завдань номер 3. Будь ласка, переходимо і опрацьовуємо самостійне завдання. Ваші роботи, всі вироби, які ви виконували, можуть міститися в папочці «Галерея». Можете їх переглянути. По завершенню лишіть свій відгук на вкладці «Відгуки».
Три. Чому ви відвідали саме цей сайт?
Тому що це корисний сайт, і на ньому знаходиться цікава інформація.
Чим сподобався наш сайт?
Приємний дизайн та зручна інформація.
Яке враження від структури матеріалів?
Доступні, легко знайти потрібну інформацію.
Які елементи вам особливо сподобались на цьому сайті?
Ілюстрації та відео техніки різьби.